Ес Бе У викрила волинську компанію, яка постачала до Російської Федерації комплектуючі до підводних човнів. За даними слідства, керівник київського підприємства та директор волинської виробничої фірми налагодили схему постачання комплектуючих до Росії. Для цього залучили фірму з Європи. Відомо, що столичного підприємця суд визнав винним у злочині. Що ж до волинянина, то наразі триває слідство. Сам директор фірми, яка потрапила в підозру, каже, що нічого до Росії не відправляв.
За даними слідства, впродовж лютого-липня дві тисячі двадцять другого року до Росії нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Як слідує з повідомлення ес бе у, ця продукція використовується і для виробництва важкої техніки, в тому числі підводних човнів. Як повідомили силовики, до схеми причетний керівник столичної компанії, а також директор волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів спецтехніки. Як повідомляють правоохоронці, для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер. За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію.
Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер. За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Під час обшуків на виробництві та у помешканні фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи з доказами незаконної діяльності, а також грошові кошти, одержані злочинним шляхом.
Это надо, надо делать новые. Полностью новый ролик.
Надо делать новый.
Да.
А ну, насколько это сейчас можете делать такой ролик?
Ну, ну, ну как я вам отправлю его? У нас строго заборонено, за- запрещено работать с Россией и с Беларусью.
Ну, это купит, купит украинец.
Я могу только на отправить.
Ну, на могу купить, да. На Литву.
Ну, давай так, на электронку, я не знаю, пройдет ли электронка от вас, наверное, вряд ли пройдет. Или э, как, э, ну, напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я посмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем. Никакая разница.
Ну, только на, только на можешь загрузить, ну сколько там, могу тебе дать пятьдесят тысяч.
Наразі суд визнав керівника столичного підприємства, який сприяв реалізації злочинних оборудок, винуватим у вчиненні злочину та призначив покарання в виді трьох років позбавлення волі зі встановленням однорічного іспитового строку та позбавленням на десять років права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій. Щодо волинянина, то наразі слідство триває і, як повідомили в ес бе у, планується повідомлення про підозру керівнику волинського підприємства-виробника. Як стало відомо журналістам з власних джерел, мова йде про Миколу Корбута, ТОВ ен ве еф «Корунд». Сам же директор запевняє, що він не причетний до того, що комплектуючі потрапили до Росії.
Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Це є люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України. Я не знаю, де, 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 де таможня, де та те все дивилося, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли е, долари, я відправив ролик на Росію, на, не на Росію, а, а, а в Польщу.
Так.
Поляки, оказується, ну, то як мені сказав следователь, я не буду назвати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Литві, в Литві перегрузили на Таллін, Таллін перегрузили знову на, на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну, то чия, ну я то вина в тому, чи то ес бе у должно займатися цим. Як ви, як впустили в Україну знову той ролик, як його ви проїхали через той ролик через всю Україну, як вивезли з, з, з України, ну це ж, це ж таможня, це ж є служби, це, ну я при чому, ЙоПеРеСеТе.
Чоловік додає, йому спочатку здалося дивним, що відправляють вантаж на Польщу, а контрагент з Естонії. Втім, у банку його запевнили, що то дочірня компанія. Як зазначив підприємець, йому підозри не оголошували. Наразі він працює з адвокатами. Юлія Остапович для новин на часі.